Зараз ми з вами знаходимося біля храму Успіння Пресвятої Богородиці Української Православної Церкви Київського Патріархату. Тут же поруч знаходиться дзвониця, якій написано учасникам героїчної ліквідації Чорнобильської катастрофи від вдячних мукачівців 1986-2010 рік. Сьогодні напередодні дня вшанування ліквідатора Чорнобильської аварії сюди прийшли представники міської Мукачівської міської влади, керівники, а також члени громадських організацій Чорнобильських Мукачівського району і міста Мукачева. Зараз буде покладання квітів. Також серед учасників цього дійства я бачу отця Сергія, настоятеля храму Успіння Пресвятої Богородиці Української Православної Церкви Київського Патріархату.
Для всіх.
Андрюша.
Він за касету через місяць.
А ви бачите, що рассчитано на сколько ступенек?
Запалюються свічки поминальні.
Пальчики, пальчики, Андрюша.
Я не, я така
Я бажаю вам крепкого здоров'я, щастя і всього самого лучшого вам, родным, дітям і всім, всім. Значить, почему в цьому році ми так, може бути, ви великі питання, скромно так. Йде підготовка до 25-ї річниці аварії на Чорнобильській. Всі ресурси і средства будуть заточені на 25-ту річницю. Це не тільки у нас, в Мукачеві, а всій державі так. Поэтому була установка така, що покласти квіти до героям пам'ятнику героя Чорнобиля, ліквідаторам, а потім уже готуватися к 25-й річниці, це 26 квітня, бо то дійсно, що дата, і я думаю, що в серці у нас, у ліквідаторів, та дата останеться на все життя, бо дійсно взрыв був і ліквідація була 26 квітня. Ну, президент підписав указ 14 грудня, то день закриття атомної електростанції, потому, значить, естественно, що ми його будемо відмічати, день закриття. Но в основному, конечно, самі розумієте, що у нас наша дата вшанування – це 26 квітня, де непосредственно люди працювали, от, не щадили своє здоров'я і все остальное. Поэтому ще раз кріпкого здоров'я, щастя і всього-всього саме найліпшого.
Мукачівський районну адміністрацію на круглий стіл. Усі, хто тут присутній з району, всі у нас буде круглий стіл. Всі йдемо в адміністрацію, маленький зал, малий зал, і там будемо продовжувати наше сьогоднішнє міроприємство.
Та ви теж туди, Іванович.
Так.
Пане Іване, а хто очолює міську організацію? Він є тут?
Міську організацію очолює Товчко Олексій Павлович. Він вже років, мабуть, 15 теж очолює цю громадську організацію.
Олексій Павлович, от пан Іван дав таке розлоге інтерв'ю, він хвилин 20-15 говорив. Ви декілька слів скажіть, будь ласка, ну, Ми говорили в основному про соціальне питання. Ви теж зараз це піднімали.
Ви знаєте, я сьогодні виступав за круглим столом і був мер города по цьому питанню.
Угу.
Соціальні питання у нас в даний час склались дуже серйозні, тому що навіть по Мукачеву борг держави перед чорнобильцями 102 тисячі складає. Це за продукти харчування, це дитячі виплати, це проїзні виплати, це зубопротезування. Но практично до місцевого бюджету ми відношення не маємо. Поэтому ми завжди просимо, ми писали письма і в Совет міністрів у Київ, і везде кругом, но покуда грошей немає. Що стосується вопросів нашого квартирного забезпечення, то у нас практично в Мукачеві чорнобильці всі квартирами забезпечені, а пішли тільки на поліпшення квартир. Якщо буде щось строїться буде, то, звісно, будуть вони перші на черзі, але покуда нічого не строїться, поэтому покуда це питання теж відпадає.
Угу.
Ну, міськвиконком, як райради, так і міськвиконком наш місто Мукачево виділяють нам кошти, невеликі, але виділяють кошти. В цьому році у нас кошти, значить, виділені були, але в зв'язку з тим, що дом взорвався, поэтому частково ми пішли на зустріч міському голові, ці кошти, звісно, пішли на ремонт цих домов.
Ремонт будинку, да. Угу.
От. Безумовно, бо у нас у Мукачеві 343 ліквідатора, а загальна кількість 750 чоловік. Це мається на увазі ліквідатори евакуйовані з зони відчуження, вдови і багатодітні сім'ї. От. Це велика кількість людей.
Це, звичайно.
Звісно, для тієї категорії людей увага нужна величезна. От. І ми все, громадські організації, все робимо, з Герцем все робимо для того, щоб хоч як-то полегшити долю. А конкретно задали питання, а що ми робимо? Ми з ходатайством по установці газових плит безкоштовно, газових лічильників, водяних лічильників, і тепер заміна газових колонок. Я не скажу, що всім, але частково вже зроблено. От, тепер ходатайством по путівкам. У нас є діти, які хворі на лейкемію. Ми звертались до спонсорів, особливо спонсор це Віктор Іванович Балога, <coughs> який повністю спонсорував цих дітей і спонсорує і далі продовжує спонсорувати, бо то дуже довгий час їх лікувати, бо то лейкемія, то захворювання дуже серйозне.
Страшні хвороби, да.
От такі питання ми вирішуємо в місті Мукачево.
Ну, дуже добре, дуже вам вдячний. Всього вам найкращого, щасливо. Угу.
Ванечка, ти йди, ми подойдемо. Бо я ще й пойду в міськвиконком.
Ну, або пой зо мною, пой мало до.
Сейчас я могу только 5 минут на 20.
Так. На 20, і все, пошли. Сідаймо в машину, ти на чому? Я вас везу. Я забирав вас, Мукачево забирав.